У селищі Куйбишеве Шишацького району пройшло виїзне розширене засідання колегії Полтавської облдержадміністрації. На зустрічі розглянули питання розвитку територіальних об'єднаних громад. На Полтавщині нині функціонує вже 12. Субвенція на їхній розвиток у 2016 році складає 57 мільйонів гривень. Зокрема, у Шишацькій територіальній громаді вже пройшли вибори депутатів до селищної ради, затвердили бюджет, сформували виконком. Проте чиновники зазначають, що для повноцінної роботи громад відповідно внести зміни до Конституції.
Сьогодні сільська рада маленька, вона не має змоги утримувати у себе комунальне підприємство. Сьогодні вона не має змоги надавати якісні послуги, тому що це неприбуткова організація, вона не має надавати послуги ні по вивізу сміття, не має права брати коштів, ні по забезпеченню питною водою.
Депутат Полтавської обласної ради Валерій Капленко пояснює, що держава виділила кошти, проте документів на організацію громад немає, тому деякі сільські голови не знають, що робити.
Ну не може голова сільради, який ніколи нічого не робив, об'єднатися. Що робити? І оця біда наша. Нема грошей, нема нічого. Тому ми настроєні, глава адміністрації на нашій стороні, бо це перспектива всім. І мене ніхто ніколи не переубедить, що громада – це ніщо, громада – це перспектива, вона буде существувати.
Хоча у Шишацькому районі територіальна громада вже діє, проте інноватор сільського господарства Семен Антонець вважає, що цей напрямок потребує великої та наполегливої роботи.
Результат побачимо тоді, як у нас у селах люди підуть не по проїжджій частині, а по дорожці збоку.
Згадали на комісії про аграріїв. Директор департаменту агропромислового розвитку Сергій Фролов розповів, що вже третій місяць обговорюється нова програма розвитку. В ній важливим є співфінансування з обласного та місцевого бюджетів і кооперація землі. Новий напрям у сільському господарстві – підтримка органічного виробництва. Також Сергій Фролов прокоментував посівну на Полтавщині.
Вона розпочалась із підживлення озимих. Саме якраз оця погода, якраз для озимих, вона сприятлива, тому що не відбувається різкого потепління, додається вологи в ґрунт.
А от ячменем та ярою пшеницею засіяли вже понад 7 тисяч гектарів.